Вітаю вас, підписники та гості мого села на Полтавщині. Сьогодні заготовляємо смачну кабачкову ікру на зиму. Також випробуємо електричну м'ясорубку, яку мені подарував син. Коли він її привіз, то я навіть трохи засмутилася. Ну навіщо було витрачати гроші, коли в мене є ось стара, надійна, випробувана роками бабина м'ясорубка. Син хотів полегшити мені роботу і купив нову. Тут є насадки для соку, для ковбас, але перше, що мені не сподобалось, це дуже високий рівень шуму. Крім того, якість перемелювання на старій м'ясорубці набагато краще, ніж на новій, отож буду й далі користуватися старою. Для нашої ікри ми перемололи 6 кг кабачків та 1 кг цибулі і поставили на вогонь тушкуватися 2 години. Весь час потрібно перемішувати, щоб не підгоріло. Потім готуємо наступні продукти, які потрібно буде додавати в ікру. Пів літри томатної пасти, пів літри олії, 500 грамів майонезу, пів чайної ложки лимонної кислоти, 80 грамів приправи мівіна, 2 банки кільки в томаті, одна упаковка кетчупу чилі. Замість томатної пасти я взяла соус кетчуп, він дуже смачний. Коли ці всі продукти додали, варимо ще годину, помішуючи. Тим часом готуємо банки, готову ікру розливаємо. У мене вийшло із цієї кількості продуктів 16 баночок півлітрових. Камера не зовсім передає колір. Кручуся, ось, увімкнула світло, так колір більше відповідає дійсності. Також хочу сказати, хто не любить кільки в томаті, можна не додавати. Оригінальний рецепт без кільки. Ми любимо із кількою. Наступного дня знову ж кручуся з різних боків, тому що камера не передає колір. Залишила для дегустації, коли ікра охолола, пробую. Нам цей рецепт подобається, ікра виходить смачна, готую вже не перший рік. Хто захоче приготувати і кому сподобається рецепт, напишіть у коментарях. Мені дуже приємно, коли ви пишете відгуки, адже я витрачаю свій час, щоб зняти відео, щоб було для вас воно цікаве і корисне, тому ваші відгуки для мене дуже цінні. Дякую. Також із кабачків ще готую оладки. Кабачки натираю, додаю двоє яєць, перець, багато зелені кропу, часник давлений, також сіль та трохи борошна. Хто любить, свої улюблені приправи можна додати. Смажу. Ой, камера жиром, мабуть, заляпалася, нічого не видно, треба протерти. І смакуємо. Я люблю з огірочками молодими, хто із соусом, який йому до вподоби. Смачного вам! Дякую за увагу! До нових зустрічей!